Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. Христос, називаючи себе добрим пастирем, показує не лише турботу, а й повну самопожертву за людей. Златоуст пояснює, що добрий тут означає істинний, справжній пастир, на відміну від найманця, який думає лише про себе. Христос не словами, а ділом виявляє свою любов. Він кладе душу свою за овець, тобто добровільно йде на смерть за тих, хто заблукав. У цьому відкривається безмірне його милосердя. Він не чекає, поки люди стануть гідними, але сам іде до них, беручи на себе їхню слабкість. Добрий пастир знає кожну вівцю, знає не просто розумом, а знанням любові, тому смерть його не випадкова і не вимушена, а добровільна жертва, щоб нікого не втратити. Так Христос показує, що влада Його у любові, а спасіння у Його готовності померти за людей, яких Він називає своїми.